У сучасних дискусіях про те, як може завершитися війна в Україні, ім'я Валерії Новодворської знову повертається в публічний простір не тому, що вона залишила якісь конкретні плани чи сценарії, а тому, що її погляд на природу російського режиму виявився настільки точним, що сьогодні його використовують як метод прогнозування. Новодворська не пророкувала військових подій буквально. Вона аналізувала механіку російської держави, її психологію, внутрішню крихкість і той момент, коли система переходить у фазу саморуйнування. Саме тому її ідея про критичну добу перед падінням, про ті двадцять чотири тридцять шість годин, коли авторитарний механізм ще працює, але вже не контролює власний розпад, стала основою нового прогнозу завершення війни. Підпишіться на канал «ПолітПрогноз», щоб отримувати ті сценарії, які не з'являються в офіційних зведеннях, але вже формують аналітику в кабінетах, де ухвалюються рішення. Сучасні експерти, які посилаються на її ідеї, стверджують, що фінал не буде схожий на традиційні завершення воєн. Не буде урочистих підписань, не буде офіційної капітуляції, не буде медійних заяв про перемогу чи мир. Новодворська вважала, що російський режим не здатен завершити війну структуровано, бо він руйнується саме тоді, коли втрачає можливість брехати самому собі. Тому і прогноз звучить як попередження. За тридцять шість годин до завершення війни Україна переживе шок – різкий, без попередження, але позитивний за змістом. Шок полягатиме не в тому, що станеться на фронті, хоча і фронт відіграє свою роль, а в тому, що станеться в самій Росії. Новодворська переконувала, що коли система почне ламатися, вона зробить це не поетапно, а одномоментно, немов вимкнення світла у мегаполісі. Саме тому останні години перед миром будуть виглядати не як дипломатичний прорив, а як серія подій, які за нормальної логіки не можуть статися одночасно, але режим, що падає, порушує всі закономірності. Її послідовники описують цей момент так. Протягом однієї доби Росія втратить можливість координувати дії на фронті, в інформаційному полі та всередині силових структур. Виникне хаос командування, розпочнеться панічне перетікання між силовими кланами, а ефективність управління впаде до рівня, коли величезна машина, яка роками трималася на страху та бюрократії, раптом почне працювати з перебоями на всіх рівнях. Саме тоді і з'явиться та сама тріщина, яку Новодворська називала фатальною, точка, з якої немає повернення. Україну ж шокують не проблеми Росії, до них звикли. Її шокуватиме швидкість змін. Війна, яка тривала роками, раптом почне стискатися до годин.
Події, які раніше потребували місяців, почнуть розгортатися за одну ніч. І саме тут прогноз Новодворської знаходить свою найточнішу форму. Мир прийде не тоді, коли станеться щось велике, а тоді, коли Росія перестане встигати реагувати. Готовий писати другу частину про те, що саме станеться в ті тридцять шість годин, які стануть переходом від війни до миру, і як виглядатиме цей фінал з українського боку.
У логіці Новодворської фінальні години перед миром – це не про дипломатію і не про військову ескалацію, а про завершення циклу російської державності, яка втрачає здатність підтримувати власну владу. Її думка була простою. Коли імперія, що базується на брехні, страху та централізованій силі, доходить до критичної межі, вона не переходить в інший стан, вона випадає з реальності. Саме цей процес і стане фоном для останніх двадцяти чотирьох тридцяти шести годин війни. І він почнеться, що характерно, не на полі бою, а всередині Росії. За її прогнозною моделлю найбільш вражаючим буде те, як швидко зміниться поведінка російських силових еліт. Новодворська неодноразово наголошувала: силові структури Росії не є носіями ідеології, вони є носіями страху, і страх їх об'єднує лише тоді, коли центр контролює вертикаль. У момент її обвалу силові групи перейдуть у режим самозбереження, і це створить ту ситуацію, яку вона описувала як безцентрову поведінку системи, коли кожен клан намагається врятувати себе, не маючи впевненості ні в лояльності сусідів, ні в стабільності власного майбутнього. Це негайно позначиться на фронті. Російські війська перестануть отримувати узгоджені накази, а регіональні командири – орієнтири, на які можна опертися. У ті ж години в Москві почнеться тиха паніка. Новодворська стверджувала, що російська бюрократія здатна існувати лише в умовах зовнішньої стабільності. Коли ж ситуація змінюється швидше, ніж чиновник встигає адаптуватися, він переходить у режим інертності, не ухвалює рішень, не дає наказів, не бере відповідальності. Саме так виглядає параліч системи зсередини. У фінальні години перед миром це означатиме відсутність реакції Кремля на події фронту, що вже сама по собі стане сигналом для еліт про завершення епохи. Одночасно з цим, за логікою Новодворської, зруйнується інформаційна оболонка, яка десятиліттями формувала російське суспільне сприйняття. Її уявлення про цю фазу було чітким. Коли реальність стає несумісною з телевізійною картиною, система пропаганди зупиняється, тому що не здатна генерувати новий наратив швидше, ніж руйнуються старі. У ті двадцять чотири години перед миром інформаційні ресурси Росії будуть виглядати не як інструмент контролю, а як потік хаотичних повідомлень, який уже не має центру, редактора чи політичної мети. Це стане знаком того, що режим утратив свій головний важіль впливу – монополію на інтерпретацію подій.
І саме в цей момент, коли Росія почне буквально провалюватися всередину себе, Україна відчує те, що прогнозувала Новодворська – різке розширення простору можливостей. Те, що роками рухалося повільно, раптом прискориться до швидкостей, нехарактерних для воєнного часу. На фронті з'явиться вікно, яке не створює ніяка міжнародна угода, а створює слабкість противника. Україна побачить можливість просунутися на десятки кілометрів за ті години, за які раніше ледве вдавалося зрушити на кілька сотень метрів. Не через зміну тактики, через зміну реальності. Це й буде тим самим шоком, не негативним, а структурним. Війна, яка здавалась нескінченною, раптом почне стискатися до короткого часового відрізка. Це явище Новодворська називала ефектом вакууму. Коли імперія падає, вона створює простір, який заповнюється надзвичайно швидко. Так і станеться з Росією, простір її влади почне порожніти, і туди миттєво зайдуть процеси, які десятиліттями були зупинені штучно. Коли Новодворська говорила про російську систему, що стоїть на межі самознищення, вона мала на увазі не конкретну подію, а логіку, за якою імперські режими розсипаються раптово і без можливості зупинити власний обвал. На її думку, фінальні години перед падінням завжди виглядають однаково. Зовні здається, що держава продовжує існувати, але всередині вже запущені незворотні процеси, які ніхто не здатен контролювати. Саме це очікується в ті тридцять шість годин, що передуватимуть завершенню війни. Першим сигналом, який визначить початок фінальної фази, стане швидка деградація засобів управління військами. Новодворська багато разів наголошувала, російська армія тримається не на компетентності, а на страху, інерції та пропагандистському фантомі величі, який змушує підлеглих мовчати про реальні проблеми. Але коли система входить у фазу розпаду, саме ці опори й зникають. Страх перестає працювати, фантом втрачає силу, інерція стикається з реальністю, яку вже неможливо приховати. У ті критичні години російські підрозділи почнуть отримувати несинхронізовані накази, штаби зіштовхнуться з інформаційним вакуумом, а окремі частини фактично втратять контакт одна з одною. Це не буде результатом української операції, це буде результатом внутрішнього російського колапсу, який Новодворська вважала неминучим, коли репресивна система починає перевищувати власні ресурси. Другою ознакою стане хаос у політичному центрі. Новодворська завжди стверджувала, що російська влада не є монолітною. Вона лише імітує монолітність. Усередині кремлівської конструкції існує безліч груп із взаємними претензіями, страхами та конфліктами, але в нормальному режимі ці лінії напруги приховані під загальною вертикаллю. Коли ж зовнішня оболонка слабшає, імперські еліти переходять у режим виживання, і саме тоді починається параліч ухвалення рішень.
Накази видаються, але не виконуються. Силові структури змагаються між собою, бюрократія намагається вгадати правильну сторону, але ніхто не розуміє, де вона. У ці години з Кремля надходитимуть суперечливі сигнали, і не тому, що там хтось панікує, а тому, що ніхто вже не контролює систему, яка розпадається. Третьою ознакою стане інформаційний вакуум. Новодворська вважала, що російська пропаганда працює лише тоді, коли режим зберігає зовнішню стабільність. У момент реального колапсу машина дезінформації паралізується, бо вона не пристосована до ситуацій, у яких правду треба приховувати від самих себе. Саме тому, за її прогнозною логікою, останні тридцять шість годин перед завершенням війни супроводжуватимуться різким падінням інтенсивності російських публічних повідомлень. Федеральні канали повторюватимуть заготовки, які вже не відповідають подіям. Офіційні коментарі стануть суперечливими, а в мережі почнуть з'являтися неконтрольовані витоки, що свідчитимуть про втрату Кремлем інформаційної монополії. Для авторитарного режиму це найнебезпечніший момент. Момент, коли пропаганда перестає бути зброєю і перетворюється на порожній ритуал. Комбінація цих трьох факторів – військової дезорганізації, політичного паралічу та інформаційного колапсу – і створить той шоковий коридор, про який Новодворська говорила як про останню стадію імперського існування. Україна відчує це не як переможний наступ і не як офіційне повідомлення, а як різку зміну динаміки війни. Лінія фронту почне рухатися без прямого спротиву, реакція Кремля стане хаотичною, а російська держава, яка ще вчора здавалася стабільною, раптом виявиться неспроможною виконувати базові функції. У своєму уявленні про фінал війни Новодворська завжди виходила з того, що російська система не здатна завершити конфлікт політично, тому що для цього потрібно визнати реальність, а саме її режим і заперечує. Тому і мир, за її логікою, не буде результатом переговорів, компромісів чи формальних угод. Він настане в той момент, коли держава-витіснювач втратить можливість продовжувати війну на будь-якому рівні – військовому, інформаційному, економічному чи політичному. Саме це вона називала системним фіналом, коли не Україна досягає перемоги над Росією, а Росія втрачає здатність залишатися стороною конфлікту. Завершальні години цієї війни, відповідно до її прогнозної логіки, виглядатимуть не як урочистий вступ до мирного часу, а як зміна структури. Росія одночасно втратить управління, контроль над силовими ресурсами і можливість імітувати стабільність. Це означає, що фронт перестане існувати як лінія протистояння. Він розпадеться разом із вертикаллю, яка його підтримувала. І саме тому мир буде не оголошений, а виявлений. Українські підрозділи просунуться вперед не тому, що ворог відступив, а тому, що він перестав бути організованою силою.
Цей момент стане ключовим, бо він засвідчить: війна завершилася не підписом, а втратою можливості чинити опір. Для України шок буде полягати у швидкості. Держави звикли до того, що війни закінчуються довгими переговорами, обговоренням умов, створенням міжнародних механізмів. Але в цьому випадку все відбудеться інакше, згідно з тим, що Новодворська передбачала ще тоді, коли війни не існувало в нинішньому масштабі. Мир прийде не як рішення, а як наслідок. Російська держава в останні години почне працювати настільки неефективно, що продовження конфлікту стане технічно неможливим. Не буде кому ухвалювати рішення, не буде кому їх виконувати, не буде кому контролювати фронт. Це і є те, що вона називала моментом втрати суб'єктності, коли режим усе ще існує, але вже не здатен діяти. Після цього настане фаза оформлення реальності. Україна займе позиції, які ще вчора здавалися недосяжними, і водночас міжнародні партнери почнуть фіксувати новий баланс сил. Новодворська вважала, що саме ця частина буде найважчою для західної дипломатії, оскільки вона не звикла працювати в умовах колапсу, а не еволюції. Але в кінцевому рахунку світ змушений буде визнати факт: війна закінчилася не тому, що сторони домовилися, а тому, що одна сторона перестала існувати як організований суб'єкт. Щодо Росії фінал буде набагато складнішим. Новодворська наголошувала, що після відкриття простору хаосу на державу очікує тривалий період дезінтеграції. Він може мати різні форми – від регіональної автономізації до внутрішньої боротьби силових структур, але початкова точка завжди однакова – втрата можливості управляти територією. Вона вважала, що саме це, а не військовий розгром, стане справжнім підсумком війни. Україна отримає мир не тому, що Росія його запропонує, а тому, що Росія не матиме змоги продовжувати агресію. А фінальні двадцять чотири години, які вона прогнозувала як шокові, будуть не про руйнування, а про зміну логіки. Війна, яка тривала роками і здавалася нескінченною, завершиться не поступово, а раптово, не тому, що сторони досягли згоди, а тому, що система, яка розпалювала конфлікт, вичерпала себе. І саме це стане відповіддю на питання, як завершиться війна в Україні. Не перемовинами, не мирним планом, не компромісом, а структурним крахом російського режиму, який Новодворська передбачала задовго до того, як він став очевидним.